Доброго ранку, друзі! Малополовецьке, місцевий храм, двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року рішенням місцевих зборів громади було прийнято про перехід церкви від Московського патріархату до українського. Значить, сьогодні тут, на цьому місці, відбудеться перша молебень за Україну, за воїнів, за нашу з вами перемогу, майбутнє і за все саме найкраще. Значить, збираються віряни, ми покажемо, як буде все відбуватися.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не нашу владу і військо її, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось Господу Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішних і охоронив всіх людей України нашої в час тяжких випробувань та помилував рабів своїх воїнів, що зберіг їх від смертельної рани і всякої хвороби душевної і тілесної, щоб охоронив від усякої скорботи лиха, гніву і недолі, і дав їм повернутися здоровими і щасливими. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за святіших патріархів православних, за благочестивих і повік незабутніх фундаторів святого храму цього і всіх раніше спочилих отців братів наших, що тут і повсюди лежать православних. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за мир життя, мир здоров'я, спасіння Боже, завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, всіх воїнів, які зараз захищають нашу святу землю від супостатого ворога і слуги Божих, Наталії, Віктора, Оксани, Андрія, Олександра, Олени, Микити, Надії, В'ячеслава, Анастасії, Дмитра, Антоніни, Олени, Наталії, Катерини, Михаїла. У твоїх руках, Боже, нехай будуть сьогодні всі ті, хто стоїть на захист миру та добробуту нашої батьківщини України. Благослови їм завжди відчувати Твою близьку присутність у щоденних клопотах військової служби. Дай їм відвагу бути сміливими визнавцями віри у Христа розп'ятого та воскреслого і мужньо боротися проти гріха і всякого зла. Почуй, Господи, молитву матерів та молитви всього нашого українського народу і захисти цих дітей Твоєю щедрою небесною благодаттю, щоби вони охоронені від усякого зла могли добре виконувати обов'язок свій береженні Духом Твоїм святим, нині повсякчас і навіки віків. Амінь. Сьогодні вперше в вашому селі прозвучала молитва на нашій рідній українській мові. Бажаю, щоб і надалі ви всі хоча б у такій кількості ходили до цього храму Божого. Рано чи пізно все ж таки, вони, я думаю, він відкриється, все буде добре, будемо ходити і прославляти Бога, молитися за своє, за своїх святих, молитися за наших прекрасних, чудових синів і дочок, які сьогодні стоять на сході і захищають нашу святу землю, дорогі мої. Будемо молитися за наше село, за людей в нашому селі. Буде в нас все добре, і Бог, дорогі мої, буде чути кожного із нас. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Це восьмого числа. Вже, знаєте, вже не двадцять першого. Вже буде восьмого. Слухайте, слухайте, слухайте. Ви почули? Почули, так? Тоже на одинадцяту годину посвятимо водичку і всіх привітаємо, покропимо водичкою свяченою. Це буде, якщо не помиляюся, на та п'ятниця. П'ятниця восьмого числа на одинадцяту годину. Переказуйте всім, хто має бажання, а бажання, я думаю, мають усі, так? Дай Боже, щоб мали всі можливості до бажання і щоб приходили до цього храму Божого. Це буде п'ятниця, так. Будьте здорові, будьте щасливі і всім гарно дякую за спільну службу. Приносьте крісла, будемо сидіти тут, ну що робити? Бачите, мусимо на дворі. Поки що мусимо.
Сьогодні, двадцять сьомого серпня, об одинадцятій годині відбулося перше богослужіння Української православної церкви у селі Малополовецьке. Зі слів прихожан, Сельчан. На сьогодні інформація поступає така, що церква є пограбована попередником, настоятелем церкви Московського патріархату. Люди є в обуренні, на даний час церква не працює, опечатана, ведеться виготовлення технічної документації.
Дівчата, дякую за спів.
А не пам'ятаєте, на кого починали?
Ви маєте мій номер телефону?